Добрий день. Знову моя помилка, що я не зробила відео до того, як було і як стало. Цю курточку мені принесли з дуже великими пошкодженнями. Отут була велика дирка. Ну, що спасає мене, що тут був зверху карманчик, ще зробила один карманчик. Були пошкоджені оці, тут були дирки, я зробила таку нашивку. Бо як його? Тоді були тут дірки, зробила типу такий манжет. Тут були дірки, зробила таку вставку навкруг блискавки. Вийшла як нова. Не однієї дірки. Все обробила. Ви бачите, яка шкіра, як вона зараз в мене блищить. Все оброблене, бо була суха, бо коли суха шкіра, не оброблена, вона рветься. Ось отак. І отак, бачите, які вийшли деталі. Добре, ну шкіра зараз пахне. Пахне і дуже м'якенька, і як нова, як нова. Рипить, м'яка. Ну, треба інколи обробляти, і є такі різні креми. І... Добре. Це була улюблена курточка, і люди захотіли її. Наша з Києва дівчинка, ну, яка вже дуже багато років тут. Ми з нею познайомилися. Ось так зараз гарно виглядає. До побачення, працюємо.